Це відео про емоцію злості. Як і чому виникає злість, в чому відмінність від агресії і які причини злості. Про управління гнівом та як впливати на емоцію злості детальніше поговорю в окремому відео. Привіт, з вами я, психолог Юрій Вахняк. Отже, що відноситься до емоції гніву? Це роздратування, сюди можна віднести і незадоволення, як такий відтінок, злість, гнів та лють. Це різні ступені прояву злості. Слід відрізняти від агресії. Агресія – це в широкому значенні дія, яка порушує межі іншого без його згоди. Тоді як злість – це просто емоція. Вона може супроводжувати агресію, а іноді може і призводити до агресії, але останнє зовсім не обов'язково. Тобто злість не дорівнює агресія. Робота зі злістю проводиться у двох випадках, коли її недостатньо і коли її забагато, тобто ускладнений контроль злості. А може й обидва варіанти одразу, коли є невідповідність злості конкретній ситуації. Також хочеться згадати про негативну конотацію слова «злість» в нашій мові. Зла людина, зло, мені зле, зла не вистачає, злісний порушник, злодій і так далі. Тому часто робота зі злістю може бути якраз пов'язана із емоціями, які блокують її, які блокують здорове протікання злості. Це, як правило, сором, провина і страх. Але насправді це дуже корисна і здорова емоція. Головне – це адекватний спосіб її вираження та поводження з нею. Отже, що таке злість? Це емоція, яка сигналізує про порушення меж, емоція мобілізації організму, спрямована на активну зміну середовища і захист цих меж. Які є причини злості? Що викликає злість? Це особливо корисно для раннього розпізнавання злості, щоб мати можливість виправляти ситуацію на початку, коли це робити набагато легше, аніж коли ви вже усвідомлюєте себе у пориві гніву і він починає керувати вами. Це можливість перевірити по списку, що не так. Буду спиратись на список Керола Ізарда про причини злості. Розберемо його з прикладами та доповненнями. Отже, перше – це обмеження фізичної та психологічної свободи. Дискомфорт від певних обмежень може викликати злість.
Багато залежить від того, що ми сприймаємо як обмеження, які правила ми сприймаємо як обмеження, а які як можливість у забезпеченні нашого комфорту. Заборона, наприклад, на прояв агресивних дій може здаватися таким обмеженням, якщо не згадати, що і по відношенню до нас діють такі ж самі обмеження. У вихованні дітей, якщо немає правил і обмежень, це свідчить про відсутність піклування з боку батьків. Такі обмеження можуть викликати злість у дитини, особливо якщо вони подаються некоректно. Так само у близьких стосунках. Чому так важливо говорити в парі? Адже якщо правило встановлено в односторонньому порядку, без належної згоди та обговорення обов'язків, правил співіснування, або партнер взагалі зовсім не знає про такі правила чи обов'язки, то це буде викликати роздратування, злість при натиканні на такі обмеження, на такі правила, а також через невідповідність очікуванням партнера і як наслідок нездорова атмосфера гарантована. Тобто у сім'ї партнера були якісь правила, а у іншого все було влаштовано зовсім не так. І такі невідповідності можуть сприйматися як обмеження свободи та викликати злість. Друга причина – переривання у досягненні мети, переривання якогось процесу. Це можна назвати також фрустрацією. Так само приклад із дітьми. Переривання процесів, які дуже подобаються дітям, можуть викликати гнів. Наприклад, мультики, ігри в гаджетах, ігри з друзями чи батьками, особливо якщо це робити дуже різко і несподівано для дитини. Але усвідомлення необхідності цього є дуже важливим. З дорослими та ж сама історія, адже ця емоція може не помічатися. Так само і з самим собою. У піклуванні про себе входить і обмеження, переривання приємних процесів, як то поглинання смачної їжі чи інша приємна діяльність. Якщо ви зачиталися цікавою книгою, задивилися серіал або спілкуєтесь з кимось приємним, необхідність у сні та продовження іншої життєдіяльності нікуди не дівається. Особливо, якщо ви перекладаєте таку функцію в перериванні на іншого і реагуєте злістю на це, коли вони її виконують, а і так само злістю, коли не виконують. Це коли людина делегує прийняття рішень іншому, як я розповідав у відео про конфлюєнцію. Це такі співзалежні відносини і позбуття відповідальності. Тобто ви чимось зайняті, вас переривають і в залежності від способу та й заради чого енергія, яка виникла, може стати злістю та роздратуванням.
І, скоріше за все, нею і є. Але питання, як ви цією енергією скористуєтесь, куди спрямуєте. Наступна причина – аверсивна стимуляція. Це дослідження Леонарда Берковіца. Некомфортні умови, фізіологічні та соціальні. Насправді цим пунктом можна пояснити усі причини, але розглянемо його окремо як Ізард. Експерименти та життєвий досвід показують, що холод, спека, біль, голод підсилюють дратівливість, гнівливість і збільшують ризик неконтрольованого гніву. Це фізіологічний дискомфорт. Про вплив спеки свідчить і статистика збільшення побутового насилля із підвищенням температури. Соціальний дискомфорт по Берковіцу – це критика, несправедливість, образи, різні соціальні чинники. Гнів, наприклад, часто виникає через думки про несправедливість або соціальне відторгнення. Мене не цінують, мною маніпулюють, всі засуджують мене, я знову зазнав невдачі. Це якраз одна із самих значних причин у роботі зі злістю. Робота із адекватним сприйняттям соціальних впливів і адекватної відповіді у відстоюванні меж. Про це я частково говорив у відео про проєкцію та інтроєкцію. Порушення справедливості – дуже велика тема. Ситуація в овальному кабінеті, наприклад, призвела до збільшення донатів на армію в деяких фондів у вісім-десять разів у наступні кілька днів у порівнянні із середніми донатами. Як на мене, це якраз емоція злості, як реакція на несправедливість, спрямована на захист гідності. Так само і страх бути відторгнутим або навіть натяк на це може викликати багато емоцій, в тому числі і злість. Ця тема теж займає значне місце у консультуванні. Наступна причина – біль. Ізард окремо виводить її як причину, хоч у Берковіца вона входила у аверсивну стимуляцію. Також він окремо називає пролонговану печаль і депресію, але я б їх об'єднав через те, що я згадував у минулому відео, оскільки смуток – це і є емоційний відповідник болю на фізіологічному рівні, про що свідчать сучасні дослідження. Так, одним із симптомів депресії є дратівливість. Ну а щодо болю, думаю, більшість із вас згадає приклад із життя, коли ви раптово вдарились об щось. Це викликає дуже багато емоцій, в тому числі і злість. Ну або коли вас хтось випадково, а тим більш спеціально вдарить. Або коли болить зуб, наприклад, то поріг чутливості до стимулів, які дратують, набагато нижчий.
Образа з боку іншого. Це можна віднести до аверсивних соціальних факторів Берковіца, також і до причин болю, адже така поведінка може спричиняти біль як фізичний, так і психологічний. Але тут Ізард окремо виділяє саме свідому агресію по відношенню до нас. Коли ви розумієте її навмисність, це природнім чином викликає злість. І тут злість виступає в ролі джерела енергії по захисту своїх меж. І тут важлива саме адекватна відповідь на конкретну ситуацію. З цим теж доводиться багато працювати, особливо в ситуації булінгу, аб'юзу та інших подібних ситуацій. Тут якраз важливо згадати Берковіца, який вказує на дію когнітивно-асоціативного механізму. Якщо людина відчуває гнів або роздратування, її мозок автоматично пов'язує цей стан із агресивними думками та спогадами. Наприклад, якщо хтось вас штовхнув, мозок миттєво шукає пояснення та реакцію. Він зробив це навмисно, тоді це призводить до збільшення роздратування та злості і збільшує вірогідність агресії. Можливо, він випадково, тоді гнів проходить швидше і більше шансів спокійної реакції. І тут якраз мова йде про регулювання злості в залежності від нашого ставлення до самого переживання та оцінки причин. І остання причина – це гнів та агресія як наслідування поведінки інших. Тобто вплив середовища, у якому це є нормою, збільшує вірогідність відтворення злості та зараження злістю. Це експерименти Альберта Бандури і теорія соціального научіння. Зокрема, експеримент із лялькою Бобо, з якою поводилися агресивно, а діти, які за цим спостерігали, поводили себе також агресивніше. Так само дитина може повторювати роздратованість та злість батьків, спочатку імітуючи це, а потім вже по-справжньому. Розглянемо дослідження Сапольські про агресію у контексті емоції злості як додаткові фактори та причини її виникнення. У своїй книзі про біологію поведінки людини він говорить, що на протікання емоцій злості можуть впливати багато факторів, які можуть призвести до агресивної поведінки. Це гормональний рівень, тестостерон, кортизол. Тестостерон сам по собі не викликає агресію, але посилює домінантну поведінку, яка може бути агресивною чи навпаки альтруїстичною в залежності від контексту. Тобто, якщо рівень гормонів підвищений, то при умовах, в яких вам легше каналізувати свою злість, більша вірогідність, що ви це зробите. Думаю, що ви могли помічати приклади такої каналізації, коли вчитель говорить трохи гучніше і більше, ніж це відповідає ситуації, після того, як відчуває Пригніченість та злість від невдалого спілкування з директором чи сварки всередині своєї сім'ї, або мама чи тато кричить на дитину через якийсь поганий вчинок, якщо у тих невдалий день. Тобто злість уже виникла, в тому числі і гормони, і проявляється і реалізується вона при можливості виправдати її вираження. Тут, як причину гніву, можна згадати і страх, оскільки гормонально це може виглядати так, як і гнів, а конкретна емоція модерується обставинами та їх оцінкою. Як приклад, часто наводять ситуацію на дорозі, коли хтось підрізає, це викликає миттєвий гнів. Але, як правило, за цим стоїть і страх. Страх ушкоджень, смерті, нанесення шкоди, страх за близьких, якщо ви з кимось. Хоч він часто проскакується та не усвідомлюється взагалі. Так само це може бути і страх у різних соціальних обставинах, страх сорому, осуду, відторгнення, які так само можуть викликати злість. При цьому Сапольський згадує приклад судового процесу, у якому розповідає про афект гніву у жінки під впливом гормональних змін внаслідок менструального циклу. Також Сапольський значну увагу приділяє мигдалеподібному тілу амигдалі та префронтальній корі. Амигдала відіграє ключову роль у миттєвих агресивних реакціях, а префронтальна кора контролює імпульсивну поведінку. Збільшена амигдала асоціюється із більшою чутливістю до стимулів, які сприймаються як ворожі, також із більшою реакцією тривоги, страху, злості на менші стимули, ніж у людей, у яких вона нормального розміру. Також Роберт наводить приклад групового вбивства особою, у якої виявилася пухлина, яка безпосередньо впливала на амигдалу. Досліди показують, що збільшена амигдала частіше у людей, які мають різного роду психологічні травми, наприклад, при посттравматичному розладі, а також її фізичне зменшення внаслідок психотерапії. Це можна екстраполювати також на якісь гарні психологічні обставини, не обов'язково психотерапія покращує стан. Якщо у вас покращуються умови життя, налагоджуються близькі відносини, достатньо підтримки, успішна діяльність і відсутній хронічний дистрес, то це буде впливати так само добре, в тому числі і на амигдалу, знижуючи дратівливість і всяке таке.
Ну і, звісно, роль префронтальної кори як запобіжника та модератора протікання злості. Тут слід згадати про вплив базових чинників, про які я вже говорив, зокрема, голод. Коли рівень глюкози падає, мозок починає відчувати дефіцит енергії, що може викликати дратівливість, гнів, тривожність, сплутаність свідомості, відчуття слабкості або запаморочення. Це добре ілюструє експеримент Бушмана дві тисячі чотирнадцятого року «Вплив голоду» Hungry Effect. Учасникам давали завдання із конфліктним сценарієм. Група із низьким рівнем цукру виявляла більше агресії, злості, ніж ті, у кого рівень глюкози був стабільним. Чому це відбувається? Глюкоза – головне джерело енергії для мозку. Коли її недостатньо, активується симпатична нервова система, що провокує реакцію «бий або тікай». Організм виробляє адреналін і кортизол, які можуть посилювати протікання злості. Також страждає префронтальна кора, яка відповідає за самоконтроль і логічне мислення. Тобто тут поєднуються кілька факторів: підвищення гормонального фону, який сприяє злості, та послаблення самоконтролю через недостатність глюкози у префронтальній корі. Тут можна згадати про експеримент із суддями та рівнем емпатії, про який я розказував ось у цьому відео за посиланням. Сюди ж можна віднести усе, що знижує продуктивність кори головного мозку, в тому числі і відсутність здорового сну, вище згадані некомфортні умови, втому, усе, що знижує ефективність роботи кори. Також і вплив психоактивних речовин, які впливають на мозок, зокрема алкоголь. Він значно знижує ефективність префронтальної кори через отруєння етанолом. Окремо Сапольський виділяє соціальні умови. Виховання, культурні норми та навіть оточення можуть впливати на рівень агресії. Це те, що можна пов'язати із експериментами Бандури. Також можна згадати і теорію прив'язаності Боулбі. Так, у статті Реана пишуть про те, що чим кращий рівень прив'язаності із дорослими, тим менше рівень агресивної поведінки, а отже, кращий рівень контролю злості. Також Сапольський вказує на вплив стресу матері під час виношування. Чим більше стресових гормонів у матері, тим більше тривожності у дитини, збільшена амигдала та гірше розвинута префронтальна кора, що в майбутньому буде впливати на сприйняття та контроль емоцій злості.
До соціальних умов можна віднести і увагу до психологічних меж. Як показують досліди із мишами, відомий експеримент «Рай для мишей», де миші могли розмножуватися без обмежень. Усе закінчується із питанням перенаселення. Як тільки ставало недостатньо територій для облаштування необхідного мінімуму, захищеного простору, куди чужі не мали б доступу, так одразу рівень агресивної поведінки різко збільшувався та кількість девіантної нездорової поведінки зростала. Так само і експерименти з мишами, у яких не було особистого простору, щури у прохідних кімнатах не могли нормально облаштовувати гнізда та вести нормальне щуряче життя, що супроводжувалося великою агресивністю. У цього може бути багато критики, але слід зауважити, що важливість вибудовування здорової дистанції у стосунках, встановлення певних фізичних та психологічних меж, а також налагодження тонку зближення та віддалення є дуже важливими. Якщо такі межі не встановлені або порушуються, це природньо викликає злість. Це теж важлива тема для обговорення у близьких стосунках. Право бути окремо та можливість бути разом. Психологічних причин дуже багато. Це непорозуміння, невідповідність до наших очікувань, хибне сприйняття намірів поведінки інших, образи на образи і багато чого іншого. Вас не помітили і не привіталися? Хтось розізлиться, хтось докладе зусиль та приверне увагу, хтось засмутиться, і це все залежить від сприйняття намірів іншого. А іноді буває складно пояснити навіть свою поведінку, не те що іншого. Так, у книзі Еріха Фромма мене колись вразив експеримент, про який він згадував. У ньому людині навіювали злість, через що вона сприймала вороже дії випадкової людини, яка заходила в кімнату. Коли її питали про причину злості, то вона знаходила її, звісно, невірно, абсолютно не здогадуючись про гіпноз. Там йшлося про раціоналізацію, коли ми намагаємось якось пояснити самим собі чи іншим причини наших дій. Для мене ж це про те, як впливають емоції, які уже виникли з якихось причин, зокрема злість та роздратування, на сприйняття реальності. Адже причин у таких емоцій може бути дуже багато. Нам жарко, чи ми голодні, і тому у нас виникло роздратування. Той, хто цього не усвідомлює, може цю злість спроектувати на іншого, приписуючи йому роздратованість або шукаючи приводу для відреагування цієї злості.
І тоді випадкова людина стає якоюсь не такою, поводиться якось некоректно і так далі. Також злість – це сигнал, щось не так. А причини – це можливість швидше зрозуміти, що саме не так, і швидше це виправити. Змінити причину, усунути її або самому усунутися з некомфортної, несприятливої обстановки. Бий або біжи. Можливо, мені зараз потрібен відпочинок, може, банально їжа, можливо, мені потрібна активність для покращення умов життя, можливо, моя гідність атакована, чи мені страшно, може, щось болить, може, потрібна підтримка, щоб пережити травматичний досвід, можливо, я хибно вороже сприймаю наміри інших людей, можливо, мені дійсно слід відстоювати свої межі та потреби. Можливо, час встановити такі межі, налаштувати дистанцію. Може, це депресія або пухлина, і мені потрібна допомога спеціаліста. Час попіклуватися про себе, тому розуміння причин – це вже пів справи, адже часто людина може не розуміти, чому вона злиться. Як висновок, хочу зауважити, що всі ці причини не призводять до злості обов'язково. Вони, скоріш за все, можуть викликати злість, але ключове – усе залежить від контексту, від нашого ставлення до того, що відбувається і як ми з цим поводимось. Тобто я розглядаю тут ці причини не для того, щоб виправдати агресію, спричинену емоцією злості. Якраз навпаки, це можливість взяти на себе відповідальність за свій стан через увагу до причин, для того, щоб помічати злість і спрямовувати енергію на конструктивне усунення цих причин. Адже злість – це необхідна енергія для активного впливу на оточення, не обов'язково агресивного, асертивного, конструктивного, модальність залежить від нас. Про управління емоцією гніву та роботу у практиці частково я вже сказав, але хочу поговорити в окремому відео. А зараз дякую за увагу. З вами був я, психолог Юрій Вахняк. Підписуйтесь на канал, далі ще буду записувати відео, пишіть коменти, ставте лайки та за потреби записуйтесь на консультацію. Піклуйтеся про себе, бувайте здорові!